Привіт, друже! Впізнаєш цю комаху? Впевнена, що так. Це ж мурашка. Мурахи поряд з нами живуть в природі і є цікавими комахами. Одних тільки видів їх безліч, ось тільки деякі з них. Подивись.
Дружно мурахи крокують вперед, ура, ура! Дружно мурахи крокують вперед, ура, ура! Маленька мураха усіх зупинила, поїсти раптово вона захотіла і знов усі біжать назад, додому скоріш. Бум-бум-бум, дві мурахи крокують вперед, ура, ура! Дві мурахи крокують вперед, ура!
Мурашки будують своє житло під деревами, біля пеньочків, із гілок, хвоїнок ялинки, шматочків кори. І такий міцний цей дім, що не страшні йому ні дощ, ні вітер. А чи знаєш, як називається дім мурашок? Мурашник. В усі сторони від нього розходяться доріжки, якими бігають мурашки. І у кожного з них є своя праця. Вони і розвідники, і годувальники, і будівельники, і солдати з няньками. Тільки уяви собі, який цікавий мурашиний світ. Харчуються вони комахами, личинками, соком рослин. А свої запаси час від часу виносять з мурашника просушитися, щоб вони не пропадали. Просто дивовижно. Подумай, як можна назвати мураху, якщо вона багато працює? Працьовита. А за розміром яка вона? Маленька. Назви її, будь ласка, ласкаво. Мурашечка. Подивись, куди повзе мураха? Виповзає з мурашника. Приповзла до дерева. Сіла на пеньочку. Повзе по стежці. Молодець. А тепер порівняй двох мурах. Ця маленька, а ця велика. Листочок легкий, а тут важкий. Подумай уважно. Гусінь в однієї мурахи коротка, а в іншої Довга. Ця мураха повзе повільно, а ця добра робота. А тепер глянь на малюнки і скажи сам, яка мураха що робить.
Маленька мураха усіх зупинила, шнурки зав'язати вона не зуміла, і знов усі біжать назад. Додому скоріш. Бум-бум-бум, три мурахи крокують вперед, ура, ура. Три мурахи крокують вперед, ура, ура. Маленька мураха усіх зупинила, спіймати метелика.
Зустрівши мураху на подвір'ї, обов'язково помилуйся їхньою роботою. Будь і ти, як мурашка, працьовитим.